Для того, щоб зробити карман з лісточкою, мені потрібно декілька деталей. Це у мене подзор, мешковина кишені, лісточка, я її зробила з поясу. І ось я розмітила, і з виворотної сторони у мене продубльоване це місце. Ось. Ця кишеня вже у мене готова. Ось такий вигляд вона має. Зараз покажу з виворотної сторони. Цю тканину я ще не обирала, трохи пізніше я оберу, висікаю, щоб нічого не було видно. Робила оверлоком. Чому? Тому що так замовляла замовниця. Так, що я роблю? Я беру виріб і буду приметувати свої деталі. Я під місце, де у мене буде кишеня, підкладаю дерев'яний, дерев'яну колодочку і беру свої деталі. Ширина лісточки у мене три сантиметри. Виміряю три сантиметри. Так, я накладаю лицом до лица к основі. Так, ось у мене кут помічаю. Так, я розмітила вхід у кишеню. Ось у мене передня деталь. Я поклала заготовку лісточки. Тепер кладу підготовлену мешковину. Так, намічаю ось тут край, кут. Ось він у мене. Тут все дуже просто. Я пристрачую до машини роботи, показувати не буду, пристрачую до цих точок, прокладую строчки і покажу, що роблю надалі.
Так, я пристрочила свої обтачки, ось, бачите, цю вже обробила оверлоком сторону. Тепер ось так ось викладаю, виправляю. Так, мені потрібно, щоб у мене кути, прямокутник був з кутами дев'яносто градусів. Тобто я беру булавки і все виправляю. Так, тепер я відпрасую свою рамку, потім ось так от обмітаю. Зроблю, зараз я вам намалюю, я зроблю ось так оверлоком, намалюю. Я вам вже показувати не буду, це зроблю форму рукавної кишені, ось так, таким чином. Оце все оверлоком. Так, обмітала, тепер що я роблю? Тепер я беру і дублюю строчкою. Так, тепер розвертаю і роблю оздоблюючу закріпочну строчку по контуру кишені. Так, все, кишеня готова. Це самий найпростіший спосіб, як її пошити. Мені потрібно ще почистити виріб, зняти ось цю зайву тканину, дублерин. Я буду знімати її ось так, відтягну і підріжу по контуру, щоб він у мене не виглядав. Тобто я його зараз повисмикую і підріжу, щоб у мене було тут все файно. Все. Тобто ось у мене кишеня, ще не відпрасована, бачите, тут подзор ось такий у мене колір верху сукні. Ми робили кишені прорізні на замовлення з поясу від цієї сукні.
Тобто ось такий вигляд має. Я закінчила роботу. Ось дві кишені цієї сукні, що ми зробили. Тут ще перекраювали деталь спинки, зробили зустрічну складку і вкоротили цю сукню, зробили пояс і ось ці дві складки, тому що у дівчини є опуклий животик. Технологія сама проста була цієї кишені. Мені буде приємно, якщо ви поставите лайк цьому відео і напишете коментар.